Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні я буду вам відповідати на п'ятдесят питань з тегу «Занадто багато інформації про мене». Це буде дійсно занадто багато інформації про мене, тому що п'ятдесят питань – це дуже багато. Але вони дійсно цікаві, тому давайте не будемо зволікати. Починаємо. Перше питання. Що на мені надіто? Це біла базова футболка Zara, сорочка ейч енд ем і кепка Bershka. А ще на мені труси Intimissimi, і це все. Більше нічого немає. Ну, добре, що хоч в них. А, друге питання. Чи був ти закоханий? Так, я був закоханий. До речі, я був закоханий не так давно. Десь півроку тому я був закоханий так, як мені здається, ніколи. Е, дуже сильні були емоції. Знаєте, я розумію, що це відео буде достатньо довге і мені не хочеться затягувати з відповіддю, але хотів сказати, що останній раз, ось коли я був закоханий, я нібито прям з головою в омут, знаєте, поринувся, не стримував своїх емоцій. На жаль, все закінчилося не так, як я хотів, і вже після цього, мабуть, мені буде дуже-дуже важко знову когось покохати. Третє питання. Чи було колись жахливе розставання? Витікаючи з другого питання про закоханість, так, я дуже погано переживав. Ну, знаєте, це не було розставання, я не був у відносинах, але я був закоханий. І, ну, я плакав, я страждав. В якомусь сенсі, знаєте, можливо, я побудував собі такий повітряний замок своїх ілюзій щодо ці-, цієї людини. І мені здається, так багато хто з нас робить, коли закохується. І зараз, і в майбутньому, думаю, я буду більш обачний у своїх відчуттях, хоча не завжди ми можемо це контролювати. Четверте питання. Твій зріст. В мене метр вісімдесят п'ять, може навіть метр вісімдесят шість. Вважаю, це ідеальний зріст для хлопця. П'яте. Твоя вага. Знаєте, це важке питання. Я, чесно кажучи, не знаю, яка в мене зараз вага. Я точно пам'ятаю, що до повномасштабної війни, коли я ходив у спортзал і намагався набрати вагу, то я був майже дев'яносто кілограмів. Мені дуже хотілося набрати дев'яносто е, мишць, м'язів. Зараз я худіший кілограм на п'ятнадцять, тому це виходить Боже, що в мене з математикою начебто було не так погано. вісімдесят мінус п'ятнадцять. шістдесят п'ять. Боже. Коротше, десь сімдесят кілограмів я важу. Мені вже буде соромно за те, що я не зміг порахувати вісімдесят мінус п'ятнадцять. Шосте. Чи є татуювання? Так, в мене є татуювання. Я його набив, коли мені було вісімнадцять років. Воно знаходиться ось тут, на передплечі. Не можу сказати, є воно зараз чи ні, тому що я його намагався виводити. В мене було чотири або п'ять сеансів в Лазер Хаус. Не рекомендую Лазер Хаус ні в якому випадку. Роблю йому антирекламу. Значить, в мене з'явилися шрами на руці на місці татуювання. І мені сказали, що типу, ой, пігмент не виводиться, ми не можемо його вивести. Коротше, там зараз не дуже все красиво виглядає, треба цим зайнятися. І взагалі, мені здається, тема е, татуювання і усіх цих е, вмішательств у тіло – це тема окремого відео. Сьоме питання. Чи є пірсинг? Пірсинга в мене немає, але коли мені було десять років, я прокалував собі ліве вухо. <laughs> Я ще пам'ятаю, вважалося, що типу, якщо ти прокалуєш ліве вухо, то ти гетеросексуальний хлопець, якщо ти прокалуєш праве вухо, то ти гей. Хто це придумав, я не знаю. Це так не працює. <laughs> Восьме. Моя улюблена зіркова пара. Ну, в мене такого немає, чесно. Немає улюбленої зіркової пари. Наступне. Мій улюблений серіал. Думаю, що це буде Sex and the City, тому що цей серіал я переглядав, мабуть, разів двадцять, і я його знаю практично наїзусть. Десяте. Мій улюблений гурт. Саме гурт, якщо казати, то це буде Cigarettes After Sex. Інді, інді, альтернатива. Взагалі люблю таке направлення в музиці. Одинадцяте. Хто-небудь, за ким ти сумуєш? Так, це людина з моєї сім'ї. Дванадцяте. Моя улюблена пісня. Моя улюблена пісня раніше була Don't Speak групи No Doubt, де солістка Гвен Стефані. А зараз, мабуть, Reaching for the Light групи The Sound Poets. Тринадцяте. Скільки років? Мені зараз двадцять сім років. Ще три роки і буде тридцять. Ось так я розумію двадцять сім років. Чотирнадцяте. Знак зодіаку. Я близнюки. П'ятнадцяте. Риси характеру, які ти шукаєш в людях. Знаєте, мабуть, я шукаю в людях е- розуміння, в першу чергу. Знаєте, щоб людина була снисходительна. Ось. І я шукаю Якусь таку, знаєте, мені важливо, щоб позиція на життя, включаючи політику, якісь соці... соціальні питання, сходилася з людиною в мене. Якось так. шістнадцяте. Улюблена фраза. Мабуть, все буде добре. Я дійсно вірю в те, що все буде добре. В цьому плані я оптиміст. Улюблений актор Джейк Джилленхол. Улюблений колір синій, до речі, якраз такий, як зараз світиться. Е, гучна чи тиха музика? Дивіться, в мене взагалі така проблема. Я дуже-дуже гучно слухаю музику. Е, в мене навушники AirPods без е, дротові, е, вакуумні, тобто вони поглинають, е, коротше, тихо. Тихо в них, і музика дуже гучно звучить. Я на максимальній гучності її слухаю, мені здається, я тьфу-тьфу, через декілька років взагалі оглохну, і зараз я намагаюся знизити гучність, але в мене погано виходить, так як я все-таки люблю прям, щоб дуже гучно була музика. Взагалі, музика – це невід'ємна частина мого життя. Я завжди слухаю музику, я прокидаюся вдома, слухаю на ноутбуці музику. І якщо я десь на вулиці, то я просто не можу бути без навушників. Я не можу витримувати навколишнє середовище, особливо ви знаєте, що в мене П Р Л, пограничне расстройство личности, і люди для мене це іноді дуже важко. Двадцяте. Куди ти йдеш, коли тобі сумно? Коли мені сумно, я дійсно часто виходжу просто гуляти. Часто це якісь такі річки, парки. Так. Ну ось у Києві, якщо конкретно казати, то це, не знаю, може бути парк Наталка, може бути набережна на лівому березі, там де Русанівка, Лівобережка, Осокорки, ось так. двадцять перше. Як довго ти приймаєш душ? По довготі це, ну, мабуть, ну, максимум хвилин двадцять, мінімум хвилин десять. Ось. Ще я люблю співати дуже сильно в душі, тому що там така акустична, акустичний <laughs> звук. Ось так. двадцять друге. Як довго збираєшся вранці? Дивіться, довго, довго збираюсь. Взагалі, якщо в мене ось скільки є часу зібратися, стільки по часу я і збираюся. Якщо в мене п'ять годин, три години, я буду збиратися стільки. Якщо в мене півгодини, ну ладно, якщо в мене півгодини, то я буду збиратися хвилин сорок, мабуть, і запізнюся на десять. двадцять третє. Колись бився.
А, ні, не бився, але були спроби інших людей в дитинстві спровокувати на стрілки, і, ну, мене вдарили, я розплакався, і все, на цьому стрілка закінчилася. Тобто мені за це взагалі не соромно. Я завжди казав, що я не та людина, яка може фізично причинити шкоду. Ось так. В мене ось просто якийсь, я не знаю, блок стоїть. Страх, блок, називайте як хочете, але я не можу. Ось. двадцять четверте. Що приваблює у людях? Ну, вперше ми ж, звісно, звертаємо увагу на зовнішність, тому якась красива зовнішність, ой, господи, я хотів сказати, якась красивий одяг, де й зовнішність також, це привертає увагу. А якщо ми кажемо за якості людини, то, ну, ну, якісь такі базові. Тобто, там, коли людина комусь допомагає, е, незнайома людина, мені завжди це дуже зворушливо і мені вже подобається ця людина, яка це робить, яка допомагає. Ось так. двадцять п'яте. Що не подобається у людях? Е, мені не подобається невігластво, тупість, м- якась обмеженість. Ось це мене бісить. двадцять шосте. Причина реєстрації на YouTube. Е, дивіться, я зареєструвався на YouTube дуже-дуже давно. Е, не вів довгий час YouTube канал. І прям активно, активно я почав його вести десь через рік після повномасштабної війни. Не знаю, мабуть, війна нас усіх, знаєте, в якомусь сенсі спровокувала зробити те, що ми давно хотіли, але боялися. Я бачу в Ютубі, в принципі, свою реалізацію, її частину як особистості. Ну, тобто, це круто. YouTube – це взагалі круто. І кожен раз, коли я бачу фідбек, перегляди, ваші коментарі, це майже не єдине, що мене далі спонукає робити контент. двадцять сьоме. Твої страхи. Ну, це смерть, це смерть якоїсь близької людини, члена сім'ї. Також я боюся не встигнути реалізувати себе, нібито до якогось певного віку. Знаєте, в нас, коли навіть, я пам'ятаю, у школі В нас викладач англійської, вона по совмістительству була психологом. І якось вона вирішила замість англійської провести нам таке, типу, психологічний якийсь, психологічний урок. І в нас було завдання з пластиліну зліпити фігуру того, що ми найбільш за все боїмося. Нагадаю, нам тоді було років, не знаю скільки, п'ятнадцять, мабуть. І я пам'ятаю, що я зліпив годинник. Годинник і пояснив це тим, що я боюсь часу. Я боюсь щось не встигнути зробити. Я не хочу, щоб мені було де навіть тридцять п'ять, тридцять п'ять-сорок років, і я, не знаю, залишився в орендованій квартирі десь. Та навіть тут я б не дуже цього хотів. В мене, знаєте, мрії достатньо великі в рамках, не знаю, якщо їх порівнювати, може, з мріями інших людей. Ось, і хотілося б, щоб вони реалізувалися. Але тут, звісно, все ж залежить від мене. Треба, до речі, щоб вони реалізувалися, треба боротися зі своїми страхами. Класно, що я зараз зробив таке умозаключення. двадцять восьме. Остання річ, що змусила тебе плакати. Спогади про близьку людину. двадцять дев'яте. Коли ти востаннє казав, що любиш? Ой, знаєте, ну, мабуть, мабуть, мамі своїй я казав нещодавно, що я її люблю. Тридцяте. Значення твого імені на YouTube. Ну, думаю, тут все очевидно. Valery Donovsky – це моє ім'я, яке мені дали батьки при народженні. До речі, мені подобається моя фамілія, де і ім'я мені, в принципі, подобається. Тридцять перше. Остання прочитана книга. Скажу чесно, я не дуже люблю читати книги. Останню я намагався... Яку я намагався прочитати? Якусь я купив, ну, знаєте, на... зараз навіть і не згадаю її назву. Пробував купляти, точніше, купляв книги білінгва, де на одній сторінці українською, на іншій англійською. Типу, щоб, типу, щоб прокачати свою англійську мову, але ну, я читаю там перші декілька сторінок і далі в мене пропадає бажання. Книга, яку ти читаєш зараз, не читаю. тридцять третє. Останній серіал, який дивився. О, я зараз, ну як зараз, я дивився серіал нещодавно, кримінальний серіал від ейч бі о, якось називається «Одного разу вночі», якось так.
А, на, на половині серіалу зупинився, треба, треба додивитися, тому що я просто багато дуже дивлюся YouTube, відеоблогерів, і ось, до речі, коли я почав вести YouTube, я перестав дивитися фільми і серіали. Я почав дивитися інших ютуберів. Не знаю, чому так це працює. тридцять четверте. Остання людина, з якою ти розмовляв. Е, ну, думаю, з мамою по телефону розмовляв. тридцять п'яте. Відносини між тобою та людиною, з якою листувався останній раз. А, листувався останній раз. Ну, зараз я з хлопцем одним спілкуюся. Мені що, прям дуже детально про це розповідати, я не думаю, що я це буду робити. Відносини починаються. Гарна людина, боже, я не знаю, що сказати. тридцять шосте. Улюблена їжа. Ой, ви знаєте, що я люблю, хоча, якщо ви вперше на моєму каналі, як ви знаєте, я люблю американську кухню, я обожнюю картоплю фрі, обожнюю бургери. До речі, мені дуже подобається бургер Old Fashioned у кафе Сільпо, в ресторані Сільпо. Ось так, усім рекомендую. Точно знаю, є він в Рівермолі і в Республіці. Дуже смачний і недорогий. Коштує майже так, як і меню в Макдональдсі, але настільки він ситний і смачний, що це ні в яке порівняння з Макдональдсом. тридцять сьоме. Місце, яке я хочу відвідати. Ну, в мене мрія – це, звісно, Нью-Йорк. Також я хочу побувати на океані, типу, я не знаю, там Мальдіви, Гаваї, Таїланд. І що ще? Не знаю. Можливо, Австралія. Мені було б цікаво. Так. тридцять восьме. Останнє місце, де я був. Якщо мається на увазі ем, місто, так, країна. Ну, давайте так, я скажу, якщо брати за кордон, то це було під час коронавірусу. Ми з друзями їздили у Туреччину, здається. Так, і з іншою компанією я їздив в Єгипет. Перед коронавірусом я їздив в Європу. Остання країна в Європі це був, була Німеччина, їздив у Берлін. А якщо по Україні, то у Львів в евакуацію від ядерного вибуху. <laughs> Превентивно я туди їздив, заставив маму поїхати зі мною. Вона, ну, не вірила в це, але я, я вмію наполягати, маніпулювати навіть трішки. І ми поїхали у Львів. Слава Богу, все минулося, нічого такого не було.
А, тридцять дев'яте. По кому божеволюєш? Ні по кому я не божеволію, ні по кому. Сорокове питання. Коли востаннє цілувався? Хм. Думаю, місяці три назад. Сорок перше. Коли востаннє ображали? Мені пару днів тому написали на Ютубі коментар під відео, де я гуляю лівим берегом, здається. Написали коментар, що це найжахливіший а, відеоогляд міста, який коли-небудь бачила ця людина. І написала вона ще, типу, ти взагалі вчився в університеті? Ну, коротше, ну це, хоча мене зараз це веселить, а не ображає. сорок друге. Улюблена насолода. Улюблена насолода. Знаєте, я за собою помітив, ну це не насолода, але просто цікавий факт, що я останній час часто виходжу на вулицю, там йду до магазину, наприклад, до Сільпо, а мені йти так багатенько часу, ну хвилин п'ятнадцять. І я люблю вимикати на Ютубі певних блогерів і слухати їх по дорозі, просто слухати в навушниках. Мене якось це, ну якось так затишно становиться. Ось так. сорок третє. На яких інструментах граєш? Зараз я ні на яких інструментах не граю, але в дитинстві я ходив п'ять років в музичну школу на фортепіано. Тому, можливо, якщо зараз ем, відновити заняття, то я зміг би, думаю, щось зіграти. В мене руки, в нас є хенд-фетишисти. Кажуть, що в мене дійсно прям руки піаніста. Ну, красиві руки, до речі, робили комплімент моїм рукам. Я вперше це почув, що руки дійсно можуть бути красивими, некрасивими. Дуже цікавий момент. сорок четверте. Улюблена прикраса. Я не люблю прикраси, тобто ось ці підвіски, браслети не люблю. Жалкую про те, що я їх дуже часто вдягав на, вдягав на деяких відео на Ютубі. Зараз я на це дивлюся і думаю, що це повний крінж. Єдине, я дуже-дуже люблю ось цей годинник. Кожен день з ним. Це мій перший, перший за все життя годинник і поки що ось останній, ну не останній, крайній, крайній годинник. Це Michael Kors, замовляв на сайті Michael Kors, ще по нормальній, адекватній ціні. Зараз ціна якась, ну, зараз на все зросли ціни, і на парфуми, до речі. Ну, на все зросли ціни. сорок п'яте. Остання спортивна гра. Е, не дуже зрозумів це питання, типу, в яку я грав.
Ой, ні в яку, мабуть. Я не люблю футбол, взагалі не розумію його. Мені подобається великий теніс, але я навіть не пам'ятаю взагалі за все життя я грав колись у нього чи ні. Мені подобався, до речі, пейнтбол, коли я був в таборах в дитинстві. Ось. Зараз я би зіграв в карти. Ось просто в карти, в дурачка я би зіграв. Ось так. сорок шосте. Остання пісня, яку я співав. Остання пісня, яку я співав, можливо, це «Папараці» Леді Гага. Я не знаю чому, зараз переслуховую саме цю пісню. В мене, до речі, з нею зв'язані такі ностальгічні спогади. В дитинстві я пам'ятаю, коли ця пісня вийшла, і, боже, вона мені так подобалася, де і зараз це, це крута пісня. Я, до речі, слухаю саме live виступи Леді Гаги на Ютубі. Мені подобається. сорок сьоме. Улюблена пікап-фраза. Я пікапом не займаюся, але, але я знаю, якщо робити людині компліменти, дивитися у очі, то це, мабуть, її буде розполагати до вас. сорок восьме. Чи ти використовуєш її? Не використовую я ніякі пікап-фрази. сорок дев'яте. Востаннє, коли ти з кимось відтягувався. Ой, боже мой, я не згадаю, коли я відтягувався останній раз. Мені здається, я іноді сам відтягуюся у себе в ванній кімнаті. Я для Close Friends в сторіс в Інстаграмі знімаю, як я під музику танцюю, співаю. І так я, в принципі, іноді відтягуюсь. А щоб ходити у клуб, ну, хоча в мене є подруга, вона живе в сусідньому Ж К, і іноді ми з нею виходимо випити там коктейлі, десь посидіти. Але для мене відтягуватися, цей термін, мабуть, залишився у часи, коли я ходив в нічні клуби, і ось там дійсно відтягувався. П'ятдесяте питання. Хто наступний має відповісти на ці всі запитання? Тобто я повинен назвати блогерів, які це зроблять. Ой, ну, я не знаю. Давайте пусть буде Віталій Грін, якщо він мене дивиться, хоча, може, навіть якщо і не дивиться. Віталік, зніми відео на цю тему, мені буде цікаво послухати. І хто ще? Ну, усі, усі, хто мене дивиться, з блогерів.
Зніміть. Я деяких ще дивлюся людей, мені буде цікаво. Боже, коротше, якось мене так загіпнотизували ці питання, все це світло. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, ви можете поставити лайк цьому відео, і я вас ще раз хочу запевнити в тому, що контент буде виходити тепер регулярно. В мене був, була перерва, після якої в мене чомусь відео отримали малу кількість переглядів. Е, мені здається, що це через мій брейк, тому я зараз буду намагатися кожні три-чотири дні виставляти нове відео. Також можете слідкувати за короткими відео, типу шортсами. Я їх знімаю зараз на фотоапарат, косметика, парфуми. Дуже красиво, дуже цікаво. Все, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Усім па-па!